Помолимось за мертвих і живих, за душі тих, кого уже немає, чий голос в нашім серці не затих, хто нашої молитви так чекає. Помолимось за мертвих і живих, помолимось, помолимось за них, помолимось за мертвих і живих, помолимось, помолимось за них. Заплакана і свічечки вогонь зігріє душі, дасть молитві сили, і квіти теплим дотиком долонь ласкавим сумом ляжуть на могили. Помолимось за мертвих і живих, помолимось, помолимось за них, помолимось за мертвих і живих, помолимось, помолимось за них.
Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх, хто єднається з нами в молитві Акафісту за душі померлих. Щиро прошу вас про уподобання і також про поширення нашої трансляції. <clears throat> Молимося сьогоднішньої днини, суботньої, за душі, які вже є за межею цього світу, кого немає з нами, душі наших рідних, близьких, знайомих, душі священнослужителів. Молимося сьогодні за душі всіх невинно убієнних, які загинули в цій війні, а також за душі всіх воїнів, вбитих, які виборювали волю і незалежність нашій державі, Молимось за душі терплячих в чистилищі. І на кілька секунд зостановімося і подумаємо, за кого ми сьогодні жертвуємо цю молитву Акафисту. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Незбагненним промислом для вічного блага світ готуючи, людям час і образ кончини Ти, Господи, визначив. Прости всім від віку спочилим всі гріхи їхні, прийми їх в оселі світла і радування. Поспіши відкрити їм обійми, Отче, і почуй нас, що звершуємо їх пам'ять і співаємо. Господи, любове невимовна, пом'яни спочилих рабів Твоїх. Адама упалого і весь рід людський від вічної загибелі спасаючи, Ти, благий, послав у світ Сина Твого, щоб хрестом і воскресінням Його і нам засяяло вічне життя. На безмежне Твоє милосердя уповаючи, чекаємо нетлінного царства слави Твоєї. <clears throat> Спочилим дарувати Його просимо і молимося Тобі. Звесели, Господи, душі втомлені житейськими бурями, що вони забули скорботи й зітхання земні. Почуй їх, Господи, на лоні Твоєму, як мати дітей своїх, і скажи їм: прощаються вам гріхи ваші. Прийми їх, Господи, в блаженне й тихе пристановище Твоє, щоб вони зраділи у божественній славі Твоїй. Господи, любове невимовна, пом'яни спочилих рабів Твоїх. Осяянням Всевишнього просвіщений преподобний Макарій почув голос від черепа язичницького. Коли ви молитеся за страждаючих у пеклі, відрада буває язичникам. О дивна сила молитов християнських, якими підземне пекло освітлюється, невірні разом з вірними приймають утішення, коли за весь світ взиваємо Алилуя. Сказав колись Ісаак Сирин: серце, яке милує, щогодинно приносить слізні молитви за людей і тварин і за все творіння, щоб збереглися і очистилися. Так і ми всі сміливо просимо у Господа допомоги всім від віку спочилим, взиваючи. Пошли нам, Господи, дар гарячої молитви за померлих. Пом'яни, Господи, всіх, що заповідали нам недостойним молитися за них і очистити забуті ними гріхи. Пом'яни, Господи, всіх, що були поховані без молитви. Пом'яни, Господи, в оселі Твоїй усіх від скорботи або радості спочилих смертю несподіваною. Господи, любове невимовна, пом'яни спочилих рабів Твоїх. Винні ми в бідах світу, в стражданні безсловесних тварин, у болістях і муках непорочних немовлят, бо гріхопадінням людей зруйнувалося блаженство і краса всіх істот. О найвеличніший із усіх невинних страждальців, Христе Боже наш, Ти єдиний можеш відпускати гріхи всім. Подай світові первозванне благоденство, щоб знайшли його мертві і живі, взиваючи Алилуя.
Світло тихе визволителю всієї вселенної, що любов'ю весь світ обіймаєш, ось чується з хреста волання Твоє за ворогів. Отче, відпусти їм. Ім'ям Твого всепрощення і ми насмілюємося молитися Отцю Небесному за вічне упокоєння Твоїх і наших ворогів. Прости, Господи, тих, що пролили невинну кров і засіяли житейський наш шлях скорботами, що своє благоденство влаштували сльозами ближніх своїх. Не засуди, Господи, тих, що гнали нас наклепами і злобою. Віддай їм милістю. За тих, кого ми скривдили і зневажили несвідомо, нехай буде свята наша молитва за них таїнством примирення. Господи, любове невимовна, пом'яни спочилих рабів Твоїх. Спаси, Господи, тих, що в тяжких муках сконали, убієнних, живими похованих, землею засипаних, вогнем і хвилями поглинутих, звірами роздертих, від голоду, морозу, бурі або падіння з висоти померлих. Подай їм радість Твою вічну за скорботну кончину. Нехай вони благословляють час своїх страждань, як день відкуплення, співаючи Алилуя. Усім, кого прийняла могила у світлій юності, хто на землі терновий вінець страждань прийняв, хто земної радості не побачив, воздай їм, Господи, щедротами Твоїми невичерпної любові, від тяжких трудів померлим. Господи, подай нагороду, прийми, Господи, в райські чертоги юнаків і дів і сподоби їх веселості на вечері Сина Твого. Утіш, Господи, скорботу батьків за дітей своїх померлих. Упокой, Господи, всіх, хто не мав ні родичів, ні близьких, за яких немає кому піднести молитву до Тебе, Сотворителя, нехай щезнуть гріхи їхні від сяєння всепрощення Твого. Господи, любове невимовна, пом'яни спочилих рабів Твоїх. Як останнє знамення для напоумлення і покаяння, Ти, Господи, дарував смерть. Під час суворого її блищання суєта земна розкривається, пристрасті плотські, страждання затихають, непокірний розум смиряється, правда вічна відкривається, обтяжені ж гріхами і безбожники на смертному ложі сповідують Твоє вічне буття і до милосердя Твого взивають. Алилуя! Отче всякої утіхи, Ти сонцем освітлюєш, плодами насолоджуєш, красою світу друзів і ворогів веселиш. Віруємо, що і за гробом Твоє милосердя не вичерпується, що милує всіма відкинутих грішників. Сумуємо за жорстоких беззаконних хулителів святині Твоєї. Нехай буде над ними спасаюча блага воля Твоя. Прости, Господи, тих, що без покаяння померли. Спаси тих, що затьмарені розуму свого самі себе згубили. Нехай погасне гріховне їх полум'я у морі благодаті Твоєї. Господи, любове невимовна, пом'яни спочилих рабів Твоїх.
Страшним є морок душі, що від Бога віддалилася. Совісті докори, скрегіт зубів, вогонь невгасимий і черва невмируща. Жахаюся такої долі, і як за саму себе молюсь за страждаючих у пеклі. Нехай зійде на них росою прохолоди наша пісня «Алелуя». Засяяло світло Твоє, Христе Боже наш, на тих, що сидять у темряві і тіні смертній, і сущих у пеклі, і до Тебе взивати не можуть. У глибини землі, зійшовши, Господи, виведи тих, хто через гріхи з Тобою розлучився, але не відрікся від Тебе. Діти Твої страждають люто, помилуй їх. Зрішили вони проти Тебе і перед Тобою, безмежно тяжкі гріхи їхні, милість же Твоя невичерпна. Відвідай гірку убогість душ, що від Тебе віддалилися. Помилуй, Господи, тих, що гнали істину несвідомо. Нехай буде їм любов Твоя не вогнем, що спалює, а райською прохолодою. Господи, любове невимовна, пом'яни спочилих рабів Твоїх. Допомогу подати правицею своєю, поспішаючи спочилим рабам своїм, явися нам, Господи, в видіннях таємничих, ясновидно на молитву нас надихаючи, що, поминаючи спочилих, ми творили за них благі діла і подвиги, взиваючи Алелуя. Церква Христова Вселенська безперестанно щогодинно підносить молитви за спочилих по всій землі, бо гріхи світу омиваються пречистою кров'ю Божественного Агнця, від смерті до життя і від землі до небес силою молитов за душі спочилих перед вівтарем Божим. Нехай буде, Господи, заступництво церкви для померлих сходинками на небеса. Помилуй їх, Господи, заступництвом Пресвятої Богородиці і всіх святих. Прости їм гріхи заради вірних Твоїх, що день і ніч до Тебе взивають, заради незлобивих немовлят помилуй, Господи, батьків їхніх, і сльозами матерів їхніх визволи дітей їхніх від гріхів. Молитвами безвинних страдників, за кров мучеників, пощади і помилуй грішників. Прийми, Господи, молитви наші й милостині, як спомин чеснот їхніх. Господи, любове невимовна, пом'яни спочилих рабів Твоїх. Увесь світ є спільною священною могилою, бо на всякому місці є порох отців і братів наших. Єдиний, що незмінно полюбив нас Христе Боже наш, прости всім померлих від початку і донині, щоб вони співали безмежною любов'ю. Алелуя. Гряде день, як піч палаюча, день великий і страшний останнього суду. Тайни людські відкриваються, книги совісті розгорнуться. Примиріться з Богом, взиває апостол Павло, примиріться раніше того страшного дня. Допоможи нам, Господи, сльозами живих поповнити невистачаючи померлих. Нехай буде їм, Господи, голос сурми ангельської благовістям спасіння, і в час суду Твого, сподоби їх радісного помилування. Увінчай, Господи, славою за Тебе постраждалих і покрий гріхи немічних благістю Твоєю. Господи, Ти всіх на ім'я знаєш.
Пом'яни тих, що в чернечому образі спасалися, пом'яни благословенних пастирів з дітьми їхніми. Господи, любове невимовна, пом'яни спочилих рабів Твоїх. Благословляйте швидкоплинний час. Кожна богодина, кожна миттєвість наближає до вічності. Нова скорбота, нова сивина є вісники грядущого світу, свідки тління земного, які сповіщають, що все минає, що царство вічне наближається, де немає ні сліз, ні зітхання, але відрадний спів Алелуя. Як дерево у свій час листя свого позбавляється, так і наші дні кожного року зменшуються. В'яне й юності свято, світильник радості гасне, наближається відчуження старості. Друзі і родичі помирають. Де ви, юні радіючі, безмовні гроби їхні, але душі їхні у правиці Твоїй. Думаємо про споглядання їхнє зі світу духовного. Господи, Ти є сонце пресвітле, осяй і зігрій оселі померлих, нехай навіки пройде час гіркого розлучення, сподоби нас радісної зустрічі на небесах. Сотвори, Господи, щоб ми були єдині з Тобою. Поверни, Господи, померлим чистоту дитинства і благодушність юності. І святом Пасхи нехай буде для них життя вічне. Господи, любове невимовна, пом'яни спочилих рабів Твоїх. Проливаючи тихі сльози на могилах родичів наших, молимося з надією і з упованням взиваємо. Скажи нам, Господи, що Ти простив гріхи їхні. Дай про це таємне откровення духу нашому, щоб ми співали Алелуя. Усю пройдену путь життя нашого бачу я, оглядаючись, як багато людей від першого дня і донині відійшло, і багато з них добре мені вчинили. Любов'ю своєю достойне їм віддаючи, взиваю до Тебе. Сподоби, Господи, слави небесної батьків моїх і ближніх моїх, що над постілю моєю немовляти пильнували, зростили і виховали мене. Прослав, Господи, перед ангелами святими всіх, хто благовістував мені слово спасіння, що вчили мене добра і правди, святим прикладом життя свого. Насолоди, Господи, тих, що в дні скорботи моєї послужили мені таємничою манною. Усіх добродійників, благодійників нагороди і спаси. Господи, любове невмовна, пом'яни спочилих рабів Твоїх. Де ти, жало смерті, де морок і страх твій, що був раніше? Віднині ти бажана, бо нерозлучно з'єднуєш з Богом. Великий спокій суботства таємничого, бажання маю померти і бути з Христом, взиває апостол. Тому і ми, дивлячись на смерть, як на стежку до вічного життя, взиваємо Алелуя.
Воскреснуть мертві і встануть сущі у гробах, і звеселяться ті, що живуть на землі, бо повстануть тіла духовні, світло прославлені, нетлінні, кістки сухі, слухайте слово Господнє. Ось я введу вас дух життя і дам на вас жили, і одягну на вас плоть, і простягну по вас шкіру. Повстаньте з давно минулих часів, викуплені кров'ю Сина Божого, оживлені смертю Його, засяяло бо на нас світло Воскресіння. Відкрий їм, Господи, нині всю безодню досконалостей Твоїх. Ти сяяв їм світлом сонця і місяця, нехай побачать вони і славу променесяйних ликів ангельських. Ти насолоджував їх величчю світил небесних, сходу і заходу. Нехай же побачать вони і світло невечірнє Твого божества. Господи, любове невимовна, пом'яни спочилих рабів Твоїх. Плоть і кров Царства Божого не успадкують, поки живемо у плоті, відлучені від Христа. Якщо ж помремо, то живемо для вічності. Подобає бо нашому тлінному тілу одягнутися в нетлінне і мертвому цьому засяяти безсмертям, щоб у світлі невечірньому дня співати Алилуя. Чекаємо зустрічі з Господом, чекаємо ясної зорі Воскресіння, чекаємо пробудження із гробів родичів наших і знайомих, і оживлення тих, що померли у величній красі життя, і торжествуємо грядуще преображення всього творіння і до Оновителя нашого взиваємо. Господи, Ти сотворив світ для торжества радості і добра, нас підняв із глибини гріховної. Прошу. До святості, дай померлих царювати посеред нового буття, нехай вони засяють, як світила на небі у день слави їхньої, нехай буде для них агнець божественний світлом невечірнім. Дай, Господи, і нам святкувати з ними Пасху нетлінну, з'єднай померлих і живих у нескінченній радості. Господи, любове невимовна, пом'яни спочилих рабів Твоїх. Кондак 13, молимося тричі. О премилосердний Отче безначальний, що всім хочеш спасіння, Ти Сина послав до загиблих і вилив Духа Животворчого. Помилуй, прости і спаси рідних і близьких для нас померлих, і всіх від віку спочилих, і заступництвом їх відвідай нас, щоб разом з ними ми взивали до Тебе, Спасителя Бога, пісню перемоги. Алилуя. О премилосердний Отче безначальний, що всім хочеш спасіння, Ти Сина послав до загиблих і вилив Духа Животворчого. Помилуй, прости і спаси рідних і близьких для нас померлих, і всіх від віку спочилих, і заступництвом їх відвідай нас, щоб разом з ними ми взивали до Тебе, Спасителя Бога, пісню перемоги. Алилуя.
О премилосердний Отче безначальний, що усім хочеш спасіння, Ти Сина послав до загиблих і вилив Духа Животворчого. Помилуй, прости і спаси рідних і близьких для нас померлих, і всіх від віку спочилих, і заступництвом їх відвідай нас, щоб разом з ними ми взивали до Тебе, Спасителя Бога, пісню перемоги. Алілуя! Адама упалого і весь рід людський від вічної загибелі спасаючи, Ти благий послав у світ Сина Твого, щоб Хрестом і воскресінням Його і нам засяяло вічне життя. На безмежне Твоє милосердя уповаючи, чекаємо нетлінного царства слави Твоєї. Спочилим дарувати Його просимо і молимося Тобі. Звесели, Господи, душі втомлені житейськими бурями, щоб вони забули скорботи й зітхання земні. Почуй їх, Господи, на лоні Твоєму, як мати дітей своїх, і скажи їм: прощаються вам гріхи ваші. Прийми їх, Господи, блаженне й тихе пристановище Твоє, щоб вони зраділи в божественній славі Твоїй. Господи, любове невимовна, пом'яни спочилих рабів Твоїх. Незбагненним промислом для вічного блага світ готуючи, людям час і образ кончини Ти, Господи, визначив. Прости всім від віку спочилим усі гріхи їхні, прийми їх в оселі світла і радування, поспіши відкрити їм обійми очі і почуй нас, що звершуємо їх пам'ять і співаємо. Господи, любове невимовна, пом'яни спочилих рабів Твоїх. Перед завершальною молитвою подумаємо, зостановімося ще на кілька секунд, за кого ми сьогодні жертвуємо цю молитву Акафісту. Боже духів і всякої плоті, Ти смерть подолав і диявола знищив, і життя світу Твоєму дарував. Сам, Господи, упокой душі спочилих рабів Твоїх, святіших патріархів, первосвященних митрополитів, архієпископів, єпископів, що священичому, церковному і чернечому чині Тобі послужили, будівничих святих храмів, православних праотців, отців, братів і сестер наших, вождів і воїнів, що за віру і вітчизну життя своє поклали, вірних убієнних в міжусобицях, утоплих, згорілих, на морозі замерзлих, роздертих звірами, від голоду померлих, без покаяння несподівано померлих, і тих, що не встигли примиритися з церквою зі своїми ворогами.
Самогубців, позбавлених розуму, всіх, що заповідали нам молитися, і вірних, що християнського поховання були позбавлені. У місті світлому, у місті квітучому, у місті спокою, де немає ні хвороб, ні печалі, ні зітхання. Всякий гріх, вчинений ними словом, чи ділом, чи думкою, як благий чоловіколюбець Бог прости. Бо немає людини, яка б жила і не згрішила. Ти бо єдиний без гріха, правда Твоя, правда повіки, і слово Твоє істина, бо Ти є воскресіння, життя і спокій спочилих рабів Твоїх, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем і пресвятим і благим, і животворним Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Отче предвічний, через найдорожчу кров Твого улюбленого Сина Ісуса Христа, змилосердися над ними, і вічний упокій дай їм, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай спочивають у спокої. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. І щиро дякую всім за молитовне єднання. Нехай Господь Бог прийме нашу молитву і прийме душі померлих до Царства Небесного. А всім, хто молився, щиро бажаю гарного, благословенного, світлого, Божого, мирного дня. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Слава Україні! Героям слава!
За душі мої весь засмічений бур'яном гріха закосичений, пробудись, душе, подивись навкруг, де ти спиш, душе, що в твоїм саду. Пробудись, душе, подивись навкруг, де ти спиш, душе, що в твоїм саду.
Чистоти давно вмерли лілії, їх убив мороз наших лінощів. Пробудись, душе, подивись навкруг, де ти спиш, душе, що в твоїм саду. Пробудись, душе, подивись навкруг, де ти спиш, душе, що в твоїм саду.